І всім привіт! І ви на каналі Stranger. І сьогодні ми продовжуємо далі грати ігру під назвою Samorost 2. Це вже у нас третя частина. Прийшлося чуть-чуть перепройти деякі місії, тому що воно повністю там не сохранилося. Але це таке. Добре, що я хоча б його перепройшов. Так, я зупинився, значить, отут. І як я дізнався, тут можна навіть, типу, ходити по цьому таксі. Прикол, звісно, але який смисл з того, я чесно от не знаю. І що воно дало? А, ну почекай, ну ще раз. Ну, воно нібито дістає, але що з того? Чесно, не знаю, що іменно з цього вийде, але давайте я піду все ж таки туди, куди я й пішов в другій частині. Давайте, значить, я туди піду. Собака також спить біля того хазяїна якогось. Хоча це не хазяїн цієї собаки, ну типу, таксіст. Так, окей. Зараз підходимо до цього. Як я зрозумів, це типу якісь тюлені чи що це? Я не можу зрозуміти просто. Нормально. Лишай його. Зараз будемо їх годувати. Якоюсь фігньою, якщо чесно. Чесно, не знаю, що тут треба робити вообще. Від слова зовсім. Ну, спустися. Він тоді якийсь шарик поставив. Де він його взагалі знайшов? Не знаю, ну давайте ще раз підійдемо до цього тюленя. Що з того взагалі буде? Бо капець цікаво, що це взагалі таке? Що тут взагалі треба робити?
Йому смішно просто, ну я не знаю. Ну мені не настільки смішно, бо я не знаю, що тут робити взагалі далі. Чи може мені сюди ще не треба? Просто яка у нас тут ціль? Що тут нам треба зробити? А, бачите? Якщо я більше сиплю, то появляється більше тюленів. Але то саме, що з того вообще? О! Що це таке? А ну-ка ще раз. Треба, щоб він підійшов от сюди. Ну, типу, щоб підійшов от сюди вот, і щоб бульбашка застрягла. І щось з цього вийде, це 100%. Я сумніваюся, що нічого не буде саме з цього. Окей, нібито поняв, ну давайте пробувати. Я от не знаю, чи треба це робити, чи не треба. Але якщо я вже тут, то давайте. Так, зараз буде. А, тепер нам треба шарика. А де ти його знайшов? Серйозно, де ти шарика знайшов? Там можеш ти піти туди, я знаю тебе. А що тобі це мішало чи що? Щось з цим треба зробити, ну щось він тоді витягував. Серйозно, я щось не подивився нормально. Та й не це, що ти береш? Та постав, що ти робиш? Не знаю, коротше. Зря я, звісно, це взяв, ну ладно. Він якогось шарика тоді взяв. Це 100%. Тільки от де він його взяв? Це вже друге питання. Бо я того не пам'ятаю вже.
Та як навіть сказати, ну я навіть не знаю ще, як він його відтягував. Ну це назад. Це ми назад пішли. А що, десь тут він його знайшов? Почекайте, а можливо він тут його знайшов? Може таке бути? Можливо. А ну-ка, отут подивимось. Та нема тут нічого. Окрім того, щоб кидати в той чайник щось. Всяку фігню. Почекай, почекай. А, все, бачу. Я бачу. Куди ти вже позвездував? Ну що ти робиш? Оце він спідрани, звісно. Я його бачу, того шарика. Я тепер поняв, для чого ми це все робимо. Ми будемо зараз набирати воздуху в шарика. І це, типа, ми і так будемо, напевно, що заправляти його. За допомогою цього шарика. Ну, типа, щось такого воно виглядає. Що б він не брав, він все одно сміється. Ну, взагалі позитивна людина. Тут немає що говорити взагалі. Окей, тоді, значить, що тепер робимо? Йде став того шарика. Добре, що я хоча б розібрався з цим. Окей, бо тут, окрім цього, більше нічого такого немає. Так, тепер йди от сюди. Піднімайся до тої бочки. Ой, почекайте. Отако. Отако. І тепер давайте пробувати. Головне, щоб він став там, де треба. Не так, як треба, він встав, звісно, і той самий також. Хіба можна було б тако зробити? Але я хочу отак. Мені так краще. Хоча, знаєте... А хватить тобі його? А ну-ка. Ні, йому того не хватить, давайте ще. Давайте ще. Тут тільки не на одній треба робити, а по різних сторонах. Блін. Ну, якби знав. Ну окей, буду мати на увазі. Тобто це посерединці, там далі справа, а то інше зліва. Давайте, підходьте. Кому треба.
Все? Серйозно, все. То нащо я цим ще бавився третій раз? Якщо треба було тільки два рази. Так, досягнення тюлені. Да, це все ж таки тюлені. Я поняв. Ну я таки догадувався, якщо чесно. Я таки догадувався. Бери став. І тепер будемо робити то, що і треба. Ну, я догадуюся, що це типу треба тако зробити зараз. Вот так. І погнали. Блін, я, якщо чесно, дуже іспугався, тому що я думав, що я ще ново потратив стільки воздуху. Ну ніби все, да? А ну якщо ще раз. Ну що ж ти йдеш? Куди я тебе навіть туди не пхав? Серйозно, що ти робиш? Підійди ще раз туди. Може, треба ще раз зробити це? А, все? Я ж теж думаю, що ще не все. А ну ще раз. А вже все. Дуже добре. Так, тепер нам треба якось цього прибудити. Як тебе прибудити вообще? Що ти спиш? Що, роботи немає чи що? Куди він пішов? А на що ти шарика забрав? А, я понял, типа ще пригодиться, окей. Чи може ще раз треба то саме робити? Не знаю, ну мені здається, хватить. Що, ні? Окей. Що ж таке взяти і зробити? Давайте кофе добавимо. Що це во таке? Не знаю, давайте ще це посипемо. Ну і щось з цього будемо робити. Ну, бачите, що він би не пив, йому все рівно, типу. Та я не знаю, чи є смисл вообще з ним їхати. Може, візьми сам поїдь з тою собакою. Можна б ще сісти самому за кермом та й все. Я поняв. Я настільки поняв, що нічого я не поняв.
Ні, собака не спить. Я думав, що вона спить все ж таки. А може воду не треба додати? А на що зразу воду додати? Давайте без води. Тоже логічно. Без води нічого не вийде. Ну тоді, як я й думаю, блін, давайте ще раз це саме робити, все додати, як є. Але ну я не знаю просто, ну тут якась би комбінація хоча б була би. А то таке відчуття, що це треба на логіку думати. Йому воно нічого не дає, чесне слово, я вже це замітив. То тоді нафіга оце от вообще робити? Не знаю, чесно. А якщо ми додамо тільки в оце, давайте пробувати по очереді. Різну фігню додати. І подивимося, що з цього вийде. Ну, давай. Ну це, мені здається, гостре буде. Окей, давай, відкривай рота. Ну я не знаю. А якщо просто це додати і взяти, зробити. Да, і взяти отако і дати йому. Чо ні? Чо ні? А чо не можна так? Якось нелогічно, чесне слово. Зовсім нелогічно. А тако, якщо взяти, дати, теж не можна. Тобто також не можна робити, виходить, да? Якесь воно дуже странне це все, якщо чесно. Оце от, можливо, треба додати, ну зараз подивимося. То тоді давайте це додати.
Тут, бачите, тут я навіть воду не додавав. Тобто тут я навіть воду не додавав. А якщо з цим змішати? Фігня вийде, да? Та я не знаю, чесне слово, мені таке відчуття є, що я щось не то роблю. Щось змішує, не знати що. А можна повний чайник зробити? Чи ми повного не зробимо? А нереалістично. Я в шоці, а скільки там воно вміщається? Ну це вже якась фігня виходить. Може, почекати треба. Давайте почекаємо. Але що тут чекати? На, бери. Ну тоді я не знаю. Та то крім молотка більше немає ніякого виходу. Але молотка теж немає. То я вже не знаю. То блін, а що ж тоді придумати? Що ж тоді придумати, я от теж не пойму. І бачите, мені щось засчитало це досягнення, типу не перше оце вот, а оце. Це дуже, якщо чесно, странно. Тобто я що, вже наперед його отримав? Можливо, щось я не так роблю, може, я не з цим бавлюся. Капець, я не знаю, чесно. Це дуже воно все странно, ну я скільки от роблю це все. І толку ноль. Давайте знову будемо робити то саме. Наповнимо воздуху. Ж не зря можна його ще раз взяти і то саме зробити. Я уверений на 100%, що щось тут не так. Тому давайте ще раз це саме зробимо, подивимося, що вийде зараз. Так, наступний.
Не хватить того воздуху. Давайте ще. Приходьте до мене. Та я бачу, що ти хочеш. По тобі видно. Хватить тепер. Все, тепер погнали ще раз. Пробувати так само. Бо з тим нічого не виходить. Я вже замітив, що це правда, це якесь безсмислено виходить. Так, став туди його. Ні, а, почекай, все правильно. Треба його взяти, того шарика було. Хіба може я зараз щось не так роблю? Ну там скільки треба заправлятися, щоб. Ну я не знаю. Там, напевно, один раз би хватило. Чи може з цим шариком щось інше зробити можна? Та все, немає вже. Ну тоді йди вже забирай його. Я не знаю, чесно. Та все, хватить, не треба. Капець, 20 хвилин. Ну хоч одне досягнення отримав, це вже добре. Ладно, тоді й бери його забирай. Не знаю, що робити. Правда, от, бо тут я вже, чесно, не знаю. Хоча, може, з цим шариком щось інше можна зробити. Дати тому чуваку в рота шарик. Чо б і ні. Тоже непогано. Вальни чайником. Чайником, типу, вальни йому. Тоже би було непогано. Ну це щось 100% з цим, ну навіщо було це во добавляти, ну серйозно. Це дуже странно. Я просто не розумію, з чим що мішати. От в чому питання.
Що би він не пив, він його випльовує і знову лягає спати. Я не знаю, чи серйозно. Ні, ну по факту, ну а що тут робити? Я чого би не пробував, ну просто я не знаю. З чим мішати, що робити? Давайте кофе візьмемо так само зробимо. І попробуємо все по порядку. Ну це все те саме вийде. Ну, бери. Що нахер? В смислі ти проснувся? Від кофе? Я щось ніхера не поняв. Це як розуміти просто? Як? Якого хера, як ти це. Як? Просто я не поняв. Через що? Тобі ще сильно повезло, що я заправив твоє таксі. Бо ще з цим треба було б морочитися. Да, пузирків там багато, бо багато заправляв. Ну а що? Я в шоці, досягнення маяк. Та полетіли, а куди ми дінемось? Ура! Перемога. Ще щось не зрозумів, як я це зробив? Типу, що треба було спочатку в воду? Так, досягнення кінець. Всі досягнення розблокіровані. Я взагалі радий. Таке в мене було в машинаріум. Ха-ха, нормально. Все, вони собі дружка вже знайшли таксіста. Пішов собі далі спати. Тільки треба ще прилетіти. Куди ти? Ще чуть-чуть би нашу хату розвалив би. Нормально. Вообще, собака хорош. Собака, треба в буці спати, ну ладно. Та ми там нормально тобі заправили, давай, лети. Я не знаю, ну така смішна ігра, що це капець. Все, окей, ми ігру пройшли, це саме головне. Така, ну, я б не сказав, прикольна ігра. Серйозно, вона і странна. Но я, звісно, від Amanita Design нічого не ожидав, бо сама ця компанія така, типу, странна. Робить різні такі странні ігри. Але поржати можна з цієї ігри, це то точно. А що далі? Типу, все заново виходить. Чи що? Ну зараз перевіримо. Та скоріш за все так. Чи там, де воно сохранилося, воно зараз буде?
Да, воно все заново. Я поняв. Окей. Все одно воно полетіло, ну ладно. Це воно все вже заново пішло. А це, як я зрозумів, це типу досягнення. Це типу воно досягнення цього показують, а не уровня. Хоча це типу як також уровні, де воно сохранялося. І ще й до того всього, це типу ще навіть досягнення. Ну ладно, окей, така типа приколюшка. Ну не знаю, тут я чесно в такій грі я б навіть не сказав, що мені тут сподобалось і що не сподобалося. Не знаю, чесно, навіть що з того, що мені не сподобалося. Чесно, немає до чого тут причепитися. Це знаєте, якби якісь були баги в самій грі, а це така, вона також я б не сказав, що аж настільки велика ігра. Подібно там до Амнезії, чи до якоїсь там ігри, якої я грав, чи Метро, наприклад. А це така ігра, знаєте, ну, міні-ігра. На три частини, так як було і в Пілігримі. Але чуть-чуть довше, як було в першій частині. Тут хоча б чуть-чуть такий сюжетик і так далі. Було прикольно пограти. Ну, що сподобалося, то що такі от странні ігри, але все рівно, типу, є якась хоча б головоломка до того всього. Ну, це прикольно, чесно. От це немає що там казати навіть, тому що, правда, мені таке подобається. Щось подібне до Машинаріум, оце. Правда, щось типу подібне до Машинаріум ця ігра. Але Машинаріум мені чомусь навіть трошки краще сподобалося, ніж оця ігра. Напевно, що тому що там хоча б якісь були міні-ігри ще й до того всього. Ну, якось воно навіть там крутіше виглядало, ніж тут. Тут якось воно так, знаєте, ну так як у 2005 році ігра вийшла, то ніби й непогано. Тому ось так, ну, не знаю. Ну таке, коротше, ну плюс-мінус, типу, ігра непогана. Тому все тоді, значить, на цьому я буду завершувати як і ігру Samorost 2, так і сам відеоролик. Всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, не пропускайте мої нові відеоролики, переглядайте старі відеоролики. Ну а з вами завжди був Stranger, до скорої зустрічі, всім удачі і всім пока-пока!